Доброго дня! Сьогодні розповімо вам, що змінилося на території клубного містечка Sherwood за останній час. Ми завершили монтаж дитячого майданчика. Облаштовуємо його зелену зону. Таунхауси другої черги будівництва вже готові до заселення. Ми завершили оздоблення фасадів. Таунхауси площею 163 квадратних метра другої черги будівництва ми облаштовуємо каменем натурального походження. Відтепер мапа України та пано з містами прикрашають під'їзди клубного містечка. Ми продовжуємо облаштування зовнішньої території Sherwood. Висадили вже понад 2000 рослин. Запрошуємо вас на персональну екскурсію клубним містечком Sherwood.